Ігор з дві тисячі чотирнадцятого року захищає нашу країну. Попри травму ноги, він повернувся до лав Збройних сил України на початку повномасштабного вторгнення.
Перший раз було при освобождении міста Красногоровка. Это два, ой, первого вересня. В ногу меня ранили. Ну, с такими ранениями тогда никто не уходил никуда. Остались, ждали, когда освободим все. Это пулевое было, потом было минно-взрывное при, уже в Марьинке.
Разом з побратимами Ігор прийшов на захід, присвячений підтримці ветеранів та членів їхніх родин. Їх турбує питання лікування та реабілітації поранених захисників.
Основные сложности сейчас лікування для ветеранов, інвалідів, які зараз не знаходяться в З С У. Многие скаржаться, що інвалідів війни і ветеранів, якщо вони зараз вже списані, не служать, не лікують. Ми тримаємось вместе, хто є, друг другу інформацію передаємо, варіанти.
На зустрічі громадські організації презентували свої напрацювання, а запрошені ветерани розповіли про проблеми, з якими стикаються на гражданці. Зокрема, торкнулися теми працевлаштування, навчання та психологічної підтримки.
Ми працюємо з дві тисячі чотирнадцятого року, і коли починалися, ну, саме такі військові, да, дії, як ми говоримо, почались, да, і ми зібралися, що робити. Да, і так кожен психолог, так один, другий, третій почали поєднуватися. І в нас така вийшла служба, була всеукраїнська психологічна кризова служба. Ми були як осередком таким в Дніпрі, і ми не знали, що робити справді. Ми навчалися, переймали досвід у грузинських колег, тому що вони вже ділилися, бо вони знали, що.
Представники недержавних донорських та ветеранських організацій обговорили кроки для покращення і розвитку ветеранської політики на Дніпропетровщині.
Цей місяць у нас присвячений тематиці ветеранів, да, або ветеранській тематиці. Це як поєднати досвід цивільної людини і досвід людини з бойовим досвідом. От як їх об'єднати? І як привернути увагу до того, що у нас багато чого робиться, і як про це говорити, щоб воно розповсюджувалося, ця інформація, і стала доступною.
Подібні зустрічі одночасно пройшли в більш ніж десяти регіонах України. Вони є частиною програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованою першою леді Оленою Зеленською. Анастасія Каюда, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.